Всіх вітаю з прекрасним святом Різдва Христового. Я прочитаю із книги пророка Ісаї з 9 розділу, але трошки візьму кінець 8. Перша пора злегковажила була край Завулонів та край Нефталімів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто ходить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш його радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягаря його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямована кров'ю, стане це пожежею за їжу вогню. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою, відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. <clears throat> Друзі, пророцтво написано 700 років до Різдва Христового. І коли Ісая писав ці слова, він, по-перше, сам, мабуть, не дуже розумів, про що це. По-друге, обстановка в країні була, дуже схожа на ту, яку сьогодні переживаємо ми. Країна була оточена, цар був в паніці, не знав, що робити. І знаєте, Бог завжди знаходить, як потішити свій народ. Знаєте, і в його слові, в його пророцтвах ми знаходимо дуже прекрасні вірші. Трошки раніше, в 7-му вірші, До царя Ахаза було таке откровення, що ви отримаєте знака, сам Господь дасть вам знака, діва в утробі зачне і сина народить, і назвеш йому ім'я Еммануїл, з нами Бог. Якщо народ живе без Бога, або придумує собі якихось богів зовсім інших, це велика трагедія. Головне, щоб з нами Бог був завжди. І знаєте, українське ім'я Богдан, воно фактично, мабуть, аналогія Еммануїлу. Да? Зі мною колись вчився один хлопець, і коли ми тільки познайомилися, дивлюся, у нього по батькові Еммануїлович. Теж не часто зустрічається, але все-таки є. Головне, друзі, але головне, щоб ми розуміли, а що це значить, як це з нами Бог. І 9 розділ <clears throat> нам показує велич народження Ісуса Христа. Дві місцевості цікаві, да? Завулон і Нефалім. Де це взагалі таке? Ми знаємо про Віфлеєм, ми знаємо про Єрусалим, ще там ще щось можемо згадати. А що за Завулон і Нефталім? Це щось схоже на Млачівку і Вовчків, да? Десь там в лісі, на півночі, далеко, туди ніхто не хоче їздити особливо, і жити там тим більше, може, ніхто не хоче. Але з таких місць прийшло світло. І для Бога не обов'язково, щоб все почалося з царських палат і з столиці. І говориться, що ця дорога на далекій півночі, з неї прийде щось особливе. І це особливе – це світло. Світло для людства. Народ, який в темряві ходить. Люди без Бога, вони, знаєте, як навпомацки. Що вам доводилось колись, є такий російський вираз «кромешна тьма», коли нічого не видно, да? Місяцю немає, зорі не світять, ліхтарика немає, да, з LED-лампочкою і так далі. Просто не знаєш і не орієнтуєшся. Фактично Ісая показує, як живе людство, яке не знає істинного Бога. Але ось Світло велике засяяло. Ісус називає себе світлом. <clears throat> Він прийшов в Єрусалим на свято Хануки, яке недавно відмічав єврейський народ, коли запалюють у храмі одна за одною свічечку, потім лютеранська церква щось подібне стала робити. І він каже: я світло. Саме про це світло говорить Ісая. Світло велике засяє. Пророки, можливо, світили так потрошку, кожний скільки, скільки Бог їм давав, а велике світло – це наш Господь Ісус Христос. І далі 4 вірша говорять про те, що зупиниться військова ця навала. І, знаєте, люди військові, які тим більше закінчували там академії різні і так далі, вони розуміють, що для того, щоб перемогти ворога, треба, певна сила. Але, знаєте, ті, хто знають Бога, вони знають, що Бог може зупинити це все зовсім несподівано і зовсім по-іншому. Чобіт не буде гупати, зупиниться. І поламаються ці всі військові знаряддя. Далі ми прочитаємо, да, що люди вже не будуть вчитися навіть воювати, буде такий час. І в Нью-Йорку біля приміщення ООН стоїть пам'ятник, який саме Слова Божого перекуєм мечі на орала. Але все це відбувається за рахунок того, з 5-го віршу, бо дитя народилося нам. Чому? Бо дитя народилося нам. Даний нам син. Коли в сім'ю народжується дитинка, знаєте, всі радіють. Батько, мама, всі родичі збираються, святкують і так далі. Певна категорія людей, вона дуже радіє цій події. Коли народився Христос, Він не народився для 10, 100 чи тисячі людей. Він народився для всього людства. Для Австралії, Індії, Аляски, Туркменістану чи будь-де, де б не жили люди, дитя народилося нам, для нас. Воно не для когось, воно саме для нас. І син даний нам, тобто хтось дав нам сина, наче в руках простягнув до нас.
І влада на раменах його. Ну, сьогодні ніхто не говорить, що таке рамена. Ну, можна так перекласти, що на його плечах погони серйозні. Хто служив в армії, знає, що якщо погони такі без зірочок, ну, це одне діло, а там можуть бути серйозні маршальські погони. І це показує, що людина має владу над кимось. І коли <clears throat> вже в Євангелії ми читаємо, що люди дивувалися, що Ісус, Він говорить з владою, не так, як говорили священники, книжники, фарисеї. Тобто Він проявляв цю свою владу. Друзі, що таке влада? От на вулиці, якщо я їду на машині, ну, будь-хто мені, якщо буде махати рукою, я не обов'язково повинен зупинитися. Але якщо вийде людина з погонами, з жезлом, я повинен. Друзі, ось що значить влада. Влада – це певні можливості для того, щоб виконати своє доручення. І кликнуть ім'я йому. В стародавньому світу ім'я значило дуже багато. От про одну людину казалося, яке його ім'я, такий він і сам. Ну, мені важко уявити, як батьки в такому маленькому віці могли побачити і дати певне ім'я своїй дитинці. Але ми бачимо цікаві імена Ісуса Христа. Дивний порадник. Ми, буває, не розуміємо, чому в нашому житті відбуваються якісь дивні події, не знаємо, що з ними робити, куди звертатися. Але є дивний порадник. Ну, я не знаю, якось слово дивний, да? Хтось сказав прекрасний порадник, чудесний порадник. В одному перекладі чудотворний порадник. Ну, як би там не було, то це особливий порадник, який завжди може вислухати наше серце і дати найправильнішу відповідь на наші обставини. Друзі, це наш Бог, який нас створив. Ніхто не знає нас краще, чим наш Господь, наш Творець. Бог сильний, Отець вічності.
Хто може Бога перемогти? <clears throat> Ніхто. <clears throat> Він сильний. <clears throat> В нього вся сила, <clears throat> в нього всі ангели, в нього спроможність була створити всесвіт, який нас оточує. І ніхто не може йому протистояти. Отець вічності це говорить про те, що <clears throat> він не народився там певного часу. Він завжди існував, існує і буде існувати. Він живе поза часом. <clears throat> Друзі, особливо ці два імені говорять, хто такий син, народжений дівою. Знаєте, і мені завжди дивно, що люди можуть щось придумати, там своє наговорити. Та ні, це хлопець з нашої сусідньої вулиці. Він же виріс разом з нами. Це все не то, що він там придумав собі. Ісая сказав, що він буде особливий. І Ісус сказав, якщо ви не вірите словам моїм, подивіться на те, що я роблю, і здогадайтеся, хто я такий. Князь <clears throat> миру – це останнє його ім'я. Князь, який наведе порядок і мир на землі. Люди воюють постійно, да? <clears throat> З того часу, як Каїн убив Авеля, <clears throat> пролиття крові не зупиняється, на жаль. Дякую. Дякую. <clears throat> Ні на одну хвилину. <clears throat> Але знаєте, під час Першої світової війни була цікава подія, коли на Різдво солдати зупинили атаки, зупинили перестрілки і почали брататися. І командири не знали, що робити. Ісус Христос об'єднав їх, коли різдвяні мелодії почали грати з одного і з другого боку. Це чудо, яке може робити Господь, тому що Він князь миру. Він той, хто дає мир. <clears throat> Він той, хто заспокоює агресію. Друзі, дитя народилося, це в минулому. Ми святкуємо, слава Богу, але ми не можемо жити тільки цією подією. Кликнуть ім'я Йому – це те, що ми робимо сьогодні. Ми прославляємо Бога, ми називаємо Його прекрасні імена. А шостий вірш, він говорить про майбутнє.
Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Друзі, Ісус прийде на землю царювати. І ми очікуємо Господа Ісуса Христа. По-перше, буде підхоплення церкви, а потім Він прийде як цар. І знаєте, євреї, вони чекали Його саме по шостому віршу. Він думали, він заїхав в Єрусалим, він зараз сяде на троні Давида, він зараз буде царювати. А тут, виявляється, зовсім пішли події по-іншому, його розп'яли. А, каже, ні, це не він. Вони не зрозуміли головне, що сюди між цими віршами треба поставити, що гріх не зникає сам по собі, і що народ і в ті часи, і сьогодні потребує відкупителя, який зробить серце людини зовсім іншим. Господь прийде і буде 1000 років правити. І це буде час ні з чим не зрівняний. Навіть природа навколо людини зміниться радикальним чином. <clears throat> Знаєте, хтось каже, фантастика, не буває. Буває, тому що Бог створив цей світ. Він теж не з'явився просто так. Тому в його руках всі важелі для того, щоб це зробити. Наш Господь Ісус Христос, Він прекрасний. І ці імена, знаєте, вони підносять Його ім'я на висоту висот. І ми можемо прославляти Його постійно. І, друзі, якщо ми всі ці речі знаємо, якщо вони вже в нашій голові, в нашому серці, що ми з ними можемо робити? Залишається тільки одне – виконати. Хто на троні мого серця? Бог сильний? Чи може я сам там сиджу і керую своїм життям? І є такий курс, серія 2.7, і там ця тема непогано викладена. Хто на троні твого серця? На троні повинен бути цар 100%. Якщо Ісус Христос на троні мого серця, моє життя обов'язково буде гармонічним. Я буду радіти, як радіє цей народ, да? Збільшує радість Бог йому.
І життя зовсім інше. Є велика різниця, коли сама людина керує, або якісь її ідоли керують, або керує Господь. Хай Бог поможе всім нам, друзі, прославити Ісуса Христа в ці прекрасні дні, віддати Йому шану і хвалу, уцарювати, посадити на троні свого серця і чекати Його приходу, Його величного приходу, коли Він наведе мир, порядок не тільки в одній країні, а по всьому світу. Йому слава і хвала Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.